Ну похуй, давай пройдемо цей. Ой, їбать.
Чорна кров.
Белый песок нам.
Я кажу, чи потрібно не.
Все надо. Володь, оставляй, ну що
Ти тільки сказав чорна кров.
Ну, я,
потрібно?
Я запитував.
<laughs>
Я танки скачав.
World of Tanks?
Да.
Пізду нахуй цю ігру, блядь. Сука, звився, стрілив цей башню, ворухнув, блядь, і пролетіло мимо.
А мені подобається це ваша компанія так.
Не подъезжай так, щоб тебе оттуда накидывали.
Ти можеш завалить нахуй, блядь, коли я граю чи ні?
Альфа ему повезло. Что прошла. Первее тебе был.
Там просто чийсь бот стояв, я боюсь, що він мене зараз спихне в лаву.
А, то ззаді Діма. Це топовий бос, з якого падає пентаграма.
І що з тою пентаграмою?
Ззаді Діма.
Діма, да. Ким я тільки не був.
Ти кажеш?
Ти як мізинцем на shift наш? А.
Мізинцем, поняв? Ходити. Я нажимаю цим, що вліво, shift, і того я не можу вліво.
А в тебе такий толстий прямий і не згибається, да, блядь, і важко.
А він просто ним ніколи нічого не нажимав, ніколи.
А.
А в тому ти чим нажимаєш в Тесо, щоб бігти швидко?
Розумієш? Ну, цим нажимаю, як його.
Чим?
Безім'яним.
Безім'янним?
Безім'яний?
Ну.
Їбалось воно в рот, поняв.
Це як ти нахуй так робиш, їбать?
А якщо...
А якщо вліво треба повернути нахуй?
їбать. Ні, ну я вліво повертаю великим.
Як великим?
Вліво?
Ой, не великим, а ну, типа середнім пальцем.
Середнім вліво, блядь?
Да, указательний на W.
На W і великий на D, блядь?
Да. Ні, ну да.
Кого, блядь? Ви що, блядь, динозаври нахуй, чи хто ви, блядь? Тірекси.
Знаешь, Стас пытается, знаешь, отпетлять.
Не, нихуя, чё, я не петляю, никогда не петляю, всегда все в лицо говорю.
Ебать ты Сусанин, конечно.
Ви піднімалися по драбині з надвору? Такі
Да, ми піднялися по драбині з надвору.
Не заходите всередину, лізете по стіні до гори на наступний ярус.
Охуеть.
Там, де...
Спасибо за інфу.
Я ж казав, а Стас каже пши-пши, та й пши-пши. От.
Ти подивився, не буду дивитися, нема грошей, блядь.
Зустрінеться з цим
Є та гра, що ви граєте, блядь, це яка?
Це яка, їбать?
Кро... Да.
Але спочатку треба знайти наркотики.
Блядь, їбу, Грауден, чи як він читається, не знаю.
Граундед, нахуй. Я бачу.
Тарасику.
Аж
Ау.
А.
Що?
Та рота закрий, блядь, я ще не закінчив.
Вибач, я забуваю, що ти переводиш, блядь, в голові.
О, Андрій, подивись на СТ-шку Т-34-2. І подивись на башню.
Мгм.
Похоже на жабу із Варкрафта.
Да.
Бла-бла-бла-бла.
Ебать. Набор.
А що, блядь? А що, блядь, по стабілізації, сука, нахуй?